Весь час. Але щоб ви розуміли, Державна служба України з питань праці, вона створена після реорганізації Державної служби гірничого нагляду та промислової безпеки та інспекції з праці, а також частини функцій, які колись належали Державній санепідемслужбі в частині гігієни праці. Тому більшість працівників, які на сьогоднішній день є в службі, вони переведені з цих попередніх служб. Ми сьогодні, звичайно, розберемося, скільки в нас є вакантних посад, які ще не зайняті. Звичайно, будемо добирати, будемо спілкуватися з працівниками і попередніх органів. Відповідно, запрошуємо всіх, хто бажає працювати на державній службі. Також, відповідно, я думаю, що в найближчий час, якщо у нас є там і вакантні посади, і місця, то вони обов'язково будуть зайняті, бо тому що в першу чергу служба повинна функціонувати повноцінно. Відповідно, якщо є передбачені певні посади у відділах, управліннях, вони мають бути зайнятими, тому що люди, щоб виконували ті задачі, ті функції, які на них покладені. Це десь коротенько те, що ви питаєте.